Всім привіт, друзі! Зараз буду показувати стан, зовнішній вигляд лічильників ес бе те десять а і ес бе те десять. Люди просили показати слюду кожного. Зараз я це продемонструю. От вона слюда. Кожного покажу у макрозйомці в хорошій якості. чотири ка під всіма кутами, щоб добре було видно. Значить, є коричневі, коричневого кольору бакеліт. Е, є бакеліт чорного кольору. Так, зараз чорні покажу. Значить, от так виглядають чорні. Ну, чорні дорожчі. Тут є роки випуску новіші і так далі. Ось так виглядають чорні. От. Можете глянути. Це суцільний чорний бакеліт. От. А це коричневий. Так. Ці також чорні, всі підписані, протестовані на контрольних точних джерелах, е, окремо на альфа, окремо на бету і окремо на гамму. От. Професійними сертифікованими дозиметрами радіометри, які внесені в Державний реєстр засобів вимірювання і мають повірку дійсно державну. Тому я знаю дуже точно чутливість кожного, от там знизу ще є, кожного лічильника, яка в нього чутливість до альфи, до бети і до гамми. І кожен підписаний у мене. Так, ну це чорний, коричневий. Я показав. Зараз давайте почну показувати. Так, це в нас пошук ем ка ес нуль сім. Ну, на ньому можна перевіряти, наприклад, лічильники. Але не ду-, не дуже зручно це робити, тому що, ну, покажу зараз. Так, знімлю окреме відео, бо воно буде дуже довге, люди довго дивитись не будуть. Тому окреме відео буду кожен показувати в макрозйомці з фокусом, все гарно. Все, всім до нових зустрічей.